Якщо ви стикалися з проблемою розхитаних дужок окулярів, то це відео може бути корисним для вас. Перш за все кладемо окуляри на м'яку мікрофібру, щоб не поцарапати їх. Потім викручуємо гвинт, який тримає дужки, та роз'єднуємо їх. В цьому відео ми будемо використовувати професійний засіб для фіксації різьби K2 Prolok W271 червоного кольору. На відміну від простого суперклею, він міцно фіксує різьбу, але при потребі дає змогу викрутити гвинт. Для його застосування слід нанести невелику кількість на гвинт, який необхідно зафіксувати від викручування, а при потребі можна також змастити різьбу, куди він вкручується. Після цього збираємо все, міцно затискаємо конструкцію та насолоджуємося справною роботою окулярів. Фіксатор різьби також може стати вам в нагоді на деталях, які піддаються вібрації й інтенсивному руху. Купити фіксатор різьби K2 можна всього за 75 гривень в інтернет-магазині ROOLER.ua. Зберігайте відео, аби не загубити.